Доброго дня! Сьогодні я хочу з вами поговорити за річки, які ми використовуємо для рамок, але навіть не про річки, а рамки, які вам достались. Це про те, коли, коли, коли ви купили отводок або купили бджіл собі на рамочках, інших рамочках, не ваших, а чужих, то вам можуть достатись різні рамочки з різною якостю. І ось ми теж в свій час купили отводок, і рамочки були у такому стані. Тобто, коли ми почистили, ми побачили, що рамочки побиті шашелем, бачите, і одні є цілі річки з цих рамочок, а одні отакі от побиті шашелем. Яку рекомендацію хочу дати відносно цього? Якщо у вас така ситуація, є два варіанти. Або ви, якщо вам жалко викидати рієчки і ви дуже економна людина, ви берете і кип'ятите з каустиком цю, ці рієчки, три відсотки берете на ємкість води каустика і кип'ятите, після цього гарно промиваєте і очищаєте. Але якщо ви все ж таки людина, яка розуміє, що в цих отвірах може бути заводитись міль, так, і от я вам прямо покажу, оце, бачите, частково сліди молі. Десь ще вам хотіла показати, що є слід, сліди молі. І ви будете розуміти, що ця міль дуже гарно розводиться в цих отвірах. І якщо в цих отвірах є такі отвіри, то це ви допомагаєте молі там розводити, тому що бджілкам в отвірах буде не так зручно достати будь-що, ніж коли річка рівна. Яка рекомендація? Все ж таки, от розібрати рамки і краще відійти від цвяхів, збирати рамки тільки на шурупи, тому що от ми купили рамки, а рамки збиті так, що де є торчащі цвяхи, і для бджіл все ж таки це погано. Ну, ми купили рамки з вощиною і з отводком, тобто вже з продуктом, як я кажу, не просто нові рамки. Ми їх не збивали. Краще це шурупу, це буде трошечки дорожче, але можливо і ні. Чому? Тому що коли ви закручуєте на шуруп, у вас іде чотири шурупа. А я бачу, коли забивають на цвяхи, то на одну сторону йде раз, два, три, чотири, іноді навіть даже по три цвяха, і думають, що воно буде крепко триматись. Але краще закрутити на один шуруп, і у вас на одну сторону йде по два-три цвяха. В сумі це виходить дванадцять цвяхів або вісім цвяхів, розумієте, на одну рамку. А так у вас іде чотири шурупа. І шуруп завжди тримає краще, ніж тримають цвяхи. Вам зручно открутити, відремонтувати і зробити заміну. І відносно тепер рамок. Якщо у вас все ж таки отак поєднані шашелем річки ваших рамок, яка рекомендація, що все ж таки отак взяти і викинути в сміття? Якщо у вас залишились ось такі рамочки, ви їх так само кип'ятите, можете прокип'ятити без каустика, бажаєте з уксусом, бажаєте з каустиком, бажаєте просто в воді, але ось так прокип'ятити і зібрати нові рамочки. Розумієте? Тобто ви вже ось так ми зробили ревізію цих рамочок, ми подивимось, що підійде, що ні.
Ось на таких рамочках у нас був отводок. І після цього ми прокипятимо, тому що, що я замітила, я розумію, що міль може бути скрізь, але якщо її вчасно прибирати, то молі буде менше. Якщо не вчасно, то моль, як би ви її не бризкали оцетом, як би ви не захищали її потім, якщо в будь-якому отвірі є отут от лічиночка, то в цій лічиночці обов'язково може бути якась частинка, яйце або щось, яка, яку відклала міль. І в ній обов'язково заводиться міль, і вона руйнує ваші суші, і вам це буде не дуже добре. Чому я це сказала? Тому що я восени, коли ми придбали один отводок, я передивилась всі рамочки. Частково ми присадили на інші рамочки наш отводок, і я його поклала, думаю, суш гарно і залишу для весни, щоб використати ще один сезон. Але зрозуміла, що як я не дезінфікувала, не провітрила, що б я не робила, і травами, і оцетом, і сірою, десь, десь отак от в рамочці є яйце, і воно пішло по суші. І після цього часткова суш, на суші ми побачили частково сліди мілі. Я цю суш вирішила не залишати в вуликах. І суш там, де була хоч один-два проходи мілі, і теж вирішила не залишати, все перетоплю і розібрали ці рамки, ми їх прокипятимо і в вулик поставимо тільки нову вощину, з якою буде або нову суш, таку свіженьку, яку вони зробили в прошлому році, і буде це для вуликів. От про це я хочу побалакати. Як ви бачите, тут теж є сліди, отакі сліди, отвіри, і це я теж викидаю. Ось на цю тему я хотіла вам розповісти, і тому іноді потрібно бути не то, що економним, а раціональним. Чому? Тому що іноді наша економія приводить до того, що ми тіряємо дуже багато суші, яка нам знадобиться в процесі весняного літнього періоду для розплоду і медоносу гарного нашого меду. Тому що бджілки, ви ж розумієте, їм потрібно для розплоду суш, і щоб нагнати, нагнати цей розплід, то ми повинні про це гарно подбати. А щоб подбати, то наш товар теж, як я кажу, повинен бути якісного, якісного стану. Підписуйтесь на канал. Дякую.